Так, друзі, всім привіт! Ares на зв'язку. Сьогодні дуже класна гра. No Name — це Fortitude проти ehMuch Undead. Рейтингова гра на WC3 Champions. І ця конкретна катка буде дуже цікава тим, що тут буде нестандартне рішення від Альянса. Буде герой Бладмаг. І ми побачимо реалізацію цього героя, в принципі, в вигляді Fortitude. Минулу гру Fortitude проти цього Андеда грав через Тінкера, ви бачили як, так? А зараз він буде грати через Бладмага. Але хочу одразу вам сказати, що такий вибір героїв, типу, воно виглядає сильно круто, але це все об'яснюється тим, що просто рівні гравців вищі. Хоч вони на WC3 Champions там плюс-мінус на одному рівні, але рівень гравця Fortitude набагато вищий, тому що це, ну, чемпіон, це топ-1 світу. Можливо, зараз топ-2, топ-3, ну, міняється все так. Серед найсильніших гравців. Тобто за минулий рік він був топ-1 гравець по кількості переможних турнірах. Тобто найбільшу кількість грошей заробив на турнірах. Там більше 100 тисяч доларів, здається, Хеппі там 90, і третє місце це Лін, 50 тисяч доларів він заробив. Тобто це за 24 рік статистика. Добре, дивимося, що у нас відбувається. Тут, ну, все стандартно, робиться Бладмаг, робляться фути. Пішла розвідка від Андеда. У нього перший ліч. Перший ліч. І цікаво, цікаво, як буде гратися ця стратегія.
Ready for action.
Ну, в принципі, по самій грі ми зараз побачимо, чи є сенс нам, як гравцям середнього, низького, там, можливо, там, високого рівня на WC3 Champions та Battle.net пробувати такі стратегії. Я думаю, що, в принципі, якщо воно тут зайде непогано, то грати можна.
Ready for action.
Але буде видно зараз.
Burning to avenge.
Так, вийшов Бладмаг. Піхотинець нарізає робітника, і яку він точку буде кріпити? Ось цю жовту одразу. Бере 6 робітників і флеймстрайком спалює їх. В принципі, доволі непогано кріпитись з флеймстрайком, тому що пропал він дуже гарно спалює кріпів.
Ready for action.
Андед бачить Бладмага. Для нього тепер це вже зрозуміло, що за герой. Але не зрозуміло, що він буде з цим робити. Біжить відміняти expand. А чи буде expand у Альянса? Оце інше питання.
Our forces are under attack.
Альянс просто отримав другий рівень і забирає другу точку.
І що він зараз буде робити з лічом? Ліч агресивний. Ну, в принципі, викликає ополченців і робить mana drain. Небагато забрав магії, але забрав щось. Це краще, ніж нічого. Так, судячи по четвертій фермі, бачимо, що Альянс хоче ставити expand. Падають робітники потрошку. Головне не дати нахарасити героя. Форті ганяє ліча робітниками, але вони падають. В принципі, ліч так непогано під'їв тут. Мінімум 3 робітника вже впало. Але всіх скелетиків побив, це дуже добре. Піхотинець і ТЦКшник ганяється за гулькою. Він, мабуть, його тільки зараз побачив, повернув назад, так? Зараз він добирає своїх кріпів. Ліч знову викликає скелетиків і вбиває фута. В цьому плані ліч, звичайно, класний. Але настільки хватить магії в ліча кидати свої нови, тому що він ще навіть не другий рівень. У нього лишилось там 3 гульки, склет. Він забрав, ну, багато гульок забрав, він будує їх.
Our forces are under attack.
Так, тут 4 гульки є. І дивіться, що робить Форті. Він просто ігнорує ліча з гульками в себе на базі і кріпить expand. На експу втрачає робітників.
Our forces are under attack.
Там як я, мені тепер не стидно за себе. Третій рівень отримує Бладмаг. А тут начебто попав в оточення ліч, але то не страшно. Він тут просто нахарасує робітників його. Але дивіться, який прикольна анімація атаки у Бладмага. Мабуть, найкраща з. Ну, одна з найкращих з дальнобойних з ренджовиків, так? З ренджових героїв. Одна з найкращих, дуже прикольна анімація. Хоча його основна задача — це не атакувати з руки.
Our town is under siege. Our forces are under attack.
Дивіться, який move від Андеда. А, він сюди тепешиться. Я думав, він десь на expand тепешнувся. Тут з'їдає. Гульки просто відійшли від флеймстрайка і все, і в принципі не страшно.
Ну, сильно-сильно атакує Бладмаг з руки.
Our forces are under attack.
Подобається мені, як це робить. Тут гульку вбивають під ці ополченці. Третій Бладмаг, побитий ліч. Піхотинців достатня кількість, щоб зараз відбиватись. І, в принципі, виглядає непогано стратегія з Бладмаг першим героєм.
Our forces are under attack.
Поки що. Він зміг відбитись від ліча. Він забирав у нього магію. Він непогано навалював з руки і інколи робив ще непогано пропал.
Job's done.
Поки що він пропал не робить, бо не знаю, що Undead буде це просто, ну, тікати від нього.
Our forces are under attack.
Але гульку непогано надамажив.
Ready for action.
Так, по артефактам. У Бладмага є камінь здоров'я на 200, на 150. Кігті атаки плюс 5.
Our forces are under attack.
Кільце, яке дає плюс 1 до всіх статів, і кросівки. Також в нього є персональний телепорт.
Job's done.
Піхотинці відбиваються, expand став. Андед не може нічого поки що зробити з відміною. Бладмаг просто прикольно, дивіться, герої від одного Бладмага тікають тільки через те, що він забирає в них магію. Класна штука. Mana Drain. Ну, тобто вони можуть теоретично його просадити по ХП, але вони лишаться без магії. Тут він розконтролює футами, відводить битих. Робиться вежа, робиться магазинчик.
Ready for action.
Ось дивіться, приходить Бладмаг і лишає без магії ліча. Блін, ну класно, класно. В принципі, ліч і ДК без магії, ну, такі собі герої, вони небагато дамажать з руки. О, з'явилась вежа. Супер. Прикольний був мувчик наперед кинути, але Андед непростий. Він просто бере і тікає. Він міг би вбити, якби не цей павучок. Він би ліча точно вбив би. Павук класно застопив. Андед, як ми бачимо, не такий там простенький. Тому <clears throat> цілком, цілком достойний суперник. Так, ну що, в Андеда хума вишечки робляться для захисту, Т2 робиться, грейд на дерево робиться. Це дуже важливо, ось дивіться, зверніть увагу. Якщо альянс проти Андеда йде в expand, оцей грейд на дерево це 100% потрібно робити. І також робите грейд на armor будівлям, щоб легше, важче було збивати ваш захист.
Дерева в Альянса постійно не вистачає, коли ви в дві бази і вам треба швидко зробити якийсь ліміт, і грейди, і все, і тому потрібно робити ці грейди. На дерево обов'язково. Так, ну що? Андеда зараз 40 ліміту на 43 Альянса, але в Андеда ліміт якісніший. Дивіться, як Flame Strike просто відганяє його від кріпів і плюс забирає кріпа. Це взагалі прикольно. Ще й гульку забрав. Та дивіться ж, яке воно противне. У, прикольно, прикольно. Ну та, відвів, звісно, але все рівно підпалив трохи. Якихось там 150-200 урону, я думаю, він наніс. Але Coil Nova сферкою.
Job's done.
І додому. Є перший дестер.
Job's done.
Андед готовиться пробивати вежі Хума.
Upgrade complete.
Перша вежа є. Ще одна вежа буде, буде вже легше. Тут теж дві вежі є, робить четверту. Ну, три вежі, дві стрілкові, так, Guardian. Так, тим часом Андед качається, має третього ліча, другий ДК. По героям Андед уже явно сильніший, ніж Альянс. Що буде робити ноунейм? В нього лишились фути, які просто розлітаються як м'ясо від дестроєра і двох героїв паучків. І герой третього рівня. Зараз вже виглядає так, ніби перевага пішла на сторону Андеда. Але вежі в Хума є. Забудувався він гарно, дестроєри це будуть пробивати не так легко. Т3 робиться. І якщо Fortitude вийде в свій ліміт, то я гадаю, він переможе. Четвертий рівень має Блудмаг, другий Mana Drain. Але його зараз дуже гарно підловили. Встигає забрати інгу. Щоб не витрачати телепорт, він просто на дирижаблі тікає. Гарний мувчик. Дирижабль дешевше коштує, ніж телепорт. Тепер ганяє Ендеда туди-сюди. Тим самим тягне час. Тягне час, поки загредяться ці дві вежі ще. Є другий Mana Drain. Але сліпер його дуже гарно контрить. Ну що ж, виглядає так, що важко, кому буде важко. Вежі є. Андед побачив, що там не проб'є, бо там куча веж, давай заломлюсь сюди. А тут теж вже є куча веж. Ну, три є як мінімум. Четверта дороблюється. Відміняє алтарь.
Він, я, скоріш за все, думаю, він міняє, щоб забайтити робітників і пройти до веж. Флеймстрайком він ганяє. Mana Drain. Все, вежі стали, вежі дамажать дуже сильно.
Job done.
Зараз буде мінус ТП. Але перед тим він висмокчив всю магію.
Our forces are under attack.
Ні, він ТП не вирішив не робити.
Job done. Done.
Він просто прожав інгульчик. І дивіться, який мувчик. Оп! Просто на дирижаблі сюди засунув піхотинців і телепортнувся з персональним статом.
Job done.
Тепер Андед, бідняжка, хоче полікувати свою шахту, але Flamestrike йому це не дає.
Job done.
Ліч прийшов, ману підніс.
Upgrade complete.
І Flamestrike другий зараз спалить тут все.
Our forces are under attack.
Оце пішла гарна harass економіка. Все, ліч без мани. Зараз ще один Flamestrike. Супер. Так, ліча він, правда, четвертим зробив. Ну, не так страшно. Тим часом качається ДК і Сліпер, Дредлорд.
Forces are under attack.
Так, а тут що? Тут якась була будівля, ладно, я провтикав це. Схоже на некрополь було. Або це просто глюк був. Тому що немає проклятої землі. Так.
Job done.
Грейди качаються на, скоріш за все, на грифоні, тому що грейд на атаку мілішний і броня на грифонів. Так, дивимось. Так.
Research complete.
Будуть грифони. Мас грифони. Качаються також на життя їм грейд. І дивимося, що далі. Так.
It's hammer time.
Ну, в Андеда поки що економіка на базі впала.
Research complete.
Як бачимо по ресурсам, два дерева має 55 голди. Але при тому у нього будується якісь там табуретка.
Our forces are under attack.
А Бладмаг качається до 5 рівня. Коли буде третій Flamestrike, це буде дуже сильно випалювати, наприклад, шахту. Так, з одного Flamestrike він спалює всіх 5 робітників. Це коли буде 5 рівень.
Research complete.
Дивіться, немає морозної вишечки, спокійно забігай, спалюй робітників.
Research
Але він поки це не робить, тому що знає, що вони втічуть. Він зносить просто з руки атакою.
Так, персональний став і давай сюди магію. Втік, класно. Класно лічом відвів. Все, він зараз спалює шахту і тікає.
Forces are under attack.
На ТП. Супер. Так, а чи робить Альянс якісь юніти проти повітря? Ні. Зараз він робить лише грифонів. Хоча вже бачить, Дестра там є.
It's hammer time.
Мінус шахта тут. Тут шахта лише тільки стала.
Our forces are under attack.
Проблеми є в Андеда в плані економіки. Дерева нема. Золото трошки він добуває. Ну, дерево, понятно, куди улітає. Він будує ще один прокляту копальню.
Research complete.
Тут він її не відновлює вже. Ну, Бладмаг зараз тільки це й буде робити. Він буде бігати і спалювати все. Для розводів це герою, для грязюки такої дуже класно.
Our forces are under attack.
Грифони з однієї сторони, Бладмаг з іншої.
It's hammer time.
Ось, будь ласка. Невидимість і побігли. Шейда його побачила. Ну, блін, це Андед профік. Шейда його побачила і одразу за ним пішла. І ось, от, будь ласка, дивина. Coil, Nova, Swarm. Урон так з руки. Зараз відкатиться Coil Nova. Ага, встиг він. Встиг він ТП прожати. Грифони тут контролюють, щоб тут нічого без їхнього відома не було. Це як такий. Боже, ще Шредер впаде. Ні-ні, він вирішив втікти, правильно. Правильно вирішив. Так. Бладмаг відхилявся трошки. І хоче знову купити невидимість і піти далі харасити. Але Шейда.
Research complete.
Шейда його спалила. <laughs> Дуже грамотно робить Андед розвідку Шейдою. Так, ну що, в Альянса більш нічого не робиться. Там ще два ястреба для того, щоб мутити зігурати. Рейди не робить.
Our forces are under attack.
Так, вирішив він повоювати. Ну, Flame Strike гарно палить все. Просто земля лягає все.
Glory to
Але один герой проти трьох — це не так і легко.
Дестроєрів він просто ігнорує, тому що їх нема чим бити. Ліч без магії, ДК без магії, Дредлорд без магії. І дивіться, третій флеймстрайк на робітників, дивіться, раз. І мінус всі. Ну, а цей лише встиг втікти. Його зараз ястреби доб'ють. Так, дружбанчик, а тобі дестрів немає чим бити. Тобі треба драгонхавків більше побудувати. Спалюй цей сарай. Не хочу втрачати магію. Окей, так доб'є. Так, і тут, в принципі, йому вже нема чого стояти. Я думаю, що йому потрібно було б якесь ТП робити. Хоча відганяє.
Glory.
Та, дронгавків чимало, вони, дивіться, дестрів вже знищують. Прикольно, прикольно.
Our gold mine is running low.
А я вертольотики вчора робив. Міллер, тепер не буду вертольотиків робити, буду робити драганхавків. Скільки їх тут? Раз, два, ну тут де ще штук 5. Штук 6-7. Драгонхавків, і це прикольно. Але один гелікоптер би не заважав би йому. Слушай, йду палити. Постійно треба. Так, робиться третій грейд на атаку. У Андеда знову робиться проклята копальня. Бідняжка, він його просто по економіці просаджує. Ну, Бладмаг сильний виглядає проти трьох героїв навіть. Реально, він лишає їх магії, і все, що їм лишається, це бити з руки. Тобто він лишає андедівських героїв основної переваги. Це їхньої магії. Це дуже класно. Відводить півника. Дивіться, який урон дранхавки наносить, капець. 23, 31. І Андед пише GG. Тому що бачить жар-птицю, яка зараз просто буде знищувати всю землю. Вона навіть по героям дуже багато наносить урону. 61, 75 і підпалює. Ну, це прикольно. Добре, друзі, як вам гра? Я думаю, ця гра заслуговує вашого лайку, підписки на канал і гарного якогось коментаря. Пишіть, наскільки вам сподобалась гра та що б ви хотіли побачити в майбутньому. Гарного дня, з вами був Ares.